Ну що, молодіж, привіт, я Влад. Ми з вами сьогодні подивимося на демку від українських розробників The Floor Above. Наскільки я знаю, це харярюшечка, де буде страшно, больно, неприємно. Що я завжди лізу в якісь хорори, я не знаю. Але цікаво, оскільки українських розробників треба підтримувати. Тому давайте почнемо, а там подивимося, що з цього вийде. Ісусе, довіряю тобі на хоробу так неприємно.
Hey.
Наскільки я знаю, це Ей, привіт.
Hello? Can you hear me?
Ти мене чуєш?
Do you remember who you are?
Пам'ятаєш, хто ти?
Probably not.
Напевно, ні.
Listen, let's get straight to the point.
Слухай, перейдемо до головного.
I know how you can get out.
Я знаю, як ти можеш звідси вибратись.
All you have to do is press the red buttons.
Все, що треба, натискати правильні кнопки.
Remember this.
Запам'ятай, якщо кімната здається дивною, натискай червону.
If the room looks abnormal, press the red one.
Якщо виглядає нормально, зелену.
If it looks normal, press the green one. Got it?
Зрозумів?
Then go ahead, begin.
Тоді вперед. Починай. Наскільки я розумію, це прикол з аномаліями. От, коли натискати зелену кнопку. Ви не бачите в кімнаті жодних змін. Ви побачили галюцинацію, але вона зникла, і кімната виглядає нормально. Кімната виглядає не так, як завжди. Ви побачили галюцинацію, яка не зникає. Кімната може гратися з вашою уявою, і не все побачене є небезпечним. Використовуй праву кнопку мишки, щоб перевірити галюцинацію. Одні зникнуть, інші залишаться. Щоб вибрати з кімнати, потрібно 9 разів поспіль натиснути правильну кнопку. <laughs> Бля. Дякую, хорошо. Угу. Так, мала, стульчик, собакін, саксофон, ой, громофон, телевізор, книжки, портрет, ще одна мала. Ні, ну наче ок. Зелена.
А?
Whoa.
Неправильно? Ого.
Looks like the TV disappeared from the wall.
Здається, телевізор зник зі стіни.
That's way too obvious.
Надто вже очевидно. Ну да.
Let's make sure the room isn't trying to fool you.
Переконай, що кімната не намагається тебе обдурити.
Look directly at where the TV used to be.
Подивись прямо туди, де був телевізор, і заплющ очі.
Then close your eyes.
А як заплющити очі?
If the TV is back when you open them, that means the room is normal and you should press the green button.
Що коли відкриєш телевізор буде на місці, значить кімната нормальна. І треба натиснути зелену. Я прочитав.
If not, press the red one.
Да. I understood. Ах ти ж мать, на хоробу так це робити. Хорошо, поки все. О! Правильно.
If you're unsure about something around you, just close your eyes.
Якщо чомусь не впевнений, заплющ очі.
It will give you answers.
Це дасть відповіді.
But don't keep them closed too long.
Але краще не тримай їх заплющити надто довго. Ні, все ок тут. Портрет. Я не пам'ятаю, чи стільчик валявся, ні? Наче все ок, погнали. Наскільки, ну, мені здається, ця кімната нормальна була. Ах ти тварина!
Seems like everything's fine in this room, but better double check.
А що не так?
As long as you're in the chair, always double check.
Так, а що не так було в тій кімнаті? Все те саме. Так, то стульчик не має валятись, я поняв. Так, має чи не має, блін? Ну, двері щойно відкрились. Де, вон. Ні-ні-ні, вон там. Скотіна сидить. Ага, до побачення.
Mike, if you will see the tall woman, don't upset her. She doesn't like when things don't go her way.
Пошов ти. Зі своєю довгою жінкою. Ну, аномалія зникла. Значить, комната нормальна. Якщо аномалія зникає, значить кімната нормальна. Якщо не... Сюди. Це ненормально.
You know, sometimes I feel sorry it's you.
Знаєш, іноді мені шкода, що це саме ти.
We could have been friends.
Бо ми могли бути друзями.
Like Jeff and me.
Як і я і Джеф. Кіт? До побачення. Кота не було. Це ненормально.
Hey, did you hear that too?
Ей. Ти це теж почув?
No.
Ні.
That's why you're so calm.
Ось чому ти такий спокійний. Світла не було. Світла не було. Чи було? Пошов ти нахрен. П'ята кімната. Ні, все ж таки світло було, але то було занадто яскраво. У мене ж мікрофон падає. Угу, до побачення. Кота не було. Ах ти, яка тут... Шостий.
Лайк грі.
You picked the wrong door. You stepped into a place where no one called you.
Ти ступив туди, куди тебе ніхто не кликав.
Now, I will
Тепер я жру тебе зсередини.
from
Ага. Хорошо.
Sounds won't hurt you. At least, not physically.
Мені ще раз це переживати? Ви знущаєтесь? Що? Хто? Та ні, все ок. Якого Сразу. Сразу не... Та ти є... Тріскус. Так, ну в кімнаті все окей. Не пищи на мене. В кімнаті все ок. Да, все ок. Дихаємо. Да, а що не так? Я не розумію. Можливо, цей стілець, він все ж таки має стояти. Ану, зараз перевіримо.
You're on the sixth floor now. I think so.
Я на першому.
Jeff, is this the sixth?
Це перший. Мужик, це...
Oh.
Та ні, все ок. Ага. Зникла аномалія. А.
Дякую. Алло? Зателефонуєш мені. Так, дивимося далі. Наче все ок. Да, все спокійно. Че? Ні, все ок. Все тихо, спокійно, без жодних пригод. Четвертий. Алло? Да-да. Хто пищить? Мене вже не налякаєш. Я... А? Ага, ясно. Мене вже не налякаєш, я зосереджений, я можу все, я не боюся скрімаків. П'ятий поверх.
I've got this strange feeling of deja vu.
У мене дивне відчуття дежавю.
Then again, if you knew everything, you probably wouldn't be surprised.
Хоча, якби ти знав усе, навряд чи тебе це здивувало б.
<laughs>
Хе-хе. Хе-хе. Сміхотун сраний.
Some rooms, they're different.
Деякі кімнати відрізняються.
I hope you'll figure out which
Сподіваюсь, ти зрозумієш, які саме.
and do the right thing in time.
І зробиш це вчасно.
Ні-ні-ні-ні, мать. <laughs> Ні. А-а. Сьомий сюди. Прям так сразу. Ой. Так. Ну, по ідеї, все. Я чую кроки. Оце. Во. Да де? Тут все ок. Тут також. От за портрети не впевнений. Тут все добре. Хорошо. Та ні, нормальна кімната. І зараз такий Владік, а давай-ка на нульовий, тому що неправильно там якийсь мілі пісюнчик відрізнявся.
You want to know what scared me the most in this place?
Хочу знати, що налякало мене тут найбільше?
The eyes in the mirror.
Очі в дзеркалі.
Soon, you'll see it too.
Скоро і сам усе побачиш. Отут? Ха-ха-ха. Смішно. Сміхотун. Не поняв. Де мала? Твою мать. Ладно, давайте спідран. Ми нічого не боїмося, тут нічого. Ну, от що за звуки? Угу. Добрий день, телевізор. Ну тут занадто сильно світло світиться, воно не має так світитись. Зараз має бути перший. Де? Вихід? Ні, ну це бред. Там не вихід має писати, там має писати цифра. Значить, це вже аномалія. Перший.
Та й таке. Іноді тут можна побачити привид.
Sometimes you might see the ghost of a woman in here.
<laughs> Правда? Вона може виглядати нормально.
She might look normal. Don't let her fool you.
Не дай себе обдурити. Чекай, в мене браслет замотався. Я почув кітіка. От, я чую кітіка. Де кітік? І де він? Ага, до побачення. Кітіків не має бути. Я хоч вас люблю тут, але... Тупорилий. Придурошний. Так, мала сидить. Це там, ага. В вогні жінка. Угу. О-о-о. Тут все ок. Тут все ок. Тут все ок. Тут все ок. Тут все хорошо. Да хто? А звуки — це не аномалія. Звуки — це не аномалія. Нам сказали, якщо кімната виглядає дивно. Я що кажу? Звуки — це не аномалія. Так. Ага. Наче все ок. Ні, я не бачу жодної аномалії. Ні, все прям добротно. Ну от. Я нічого лишнього. Хтось курить? Фу, засуджую. Ні, все добре. Все дуже добре. Має бути п'ятий. Давай. Сюди. Так. Ок, ок, ок. Мала. Хорош. Гімнастка. Шостий. Добрий день.
You know, in a way I'm also tied to the chair.
Знаєш, в якому сенсі я теж прив'язаний до крісла? Та я теж.
We're not so different after all.
Ми не такі вже й різні. Так, я чую кітіка, це вже значить аномалія, але треба перевірити.
А чого він гірше почав крутитись? Мужик, не плач. Понятно.
I'm so tired of watching.
Я так втомився спостерігати.
Please let me go back.
Будь ласка, дозволь мені повернутись. Та, будь ласка, повертайся. Сьомий. Добрий день. Ну, лялька дивиться по-іншому. Це ненормально. Та ні, лялька помінялася, вона не так дивилася. Come on. Ні-ні-ні, до побачення. Восьма. Я що кажу? <laughs> Як вона класно лежить. <laughs> Де-де-де-де-де-де-де-де-де. Ай. Ми пройшли гру? Не вірю. Ви забрали керування. Все? Вставай і йди. Ти вільний. Чи вільна? Бог вірить в тебе. Встань і йди. Угу. А, я буду йти? Опа, давайте тоді кімнатку роздивимося. Мала. Які в неї дьявольські очі. Хтось тут їв. Комп. Подзвони Джону завтра в другій дня. Номер телефону. Піца. На стільчик. Файний такий. А тут щось є? Нічого нема? Є.
Hey.
Ей. Кітік. Кіт пес. Кіт пес. Вау. Те відчуття, коли проста демка від українських розробників може передати віддзеркалення, а сучасні ігри навіть цього собі дозволити не можуть. Отак. От з цим і живем. Джеф. Джеф це пес. Тепер ми будемо заміняти того, хто з нами розмовляв. Чи це ми і є?
Oh God.
О боже, це
It's me.
я. Угу. Це геймплейний трейлер. Що? Наша команда вклала весь свій талант і величезне зусилля з створенням The Floor Above і сподіваємося, що вам сподобалось. У повній грі ви зможете очікувати повну історію Майка. Чи зможемо втекти з кімнати? Понад 145 аномалій, 5 різних фіналів, різних дикторів та кота Морті, нових персонажів не Морті, а іншого Майка. Розкриття таємниці задньої кімнати? Багато деталей лору, що пов'язані з майбутніми іграми серії, приховані аномалії та пасхалки для найуважніших гравців. Якщо вам сподобалось це демо, ми будемо дуже вдячні, якщо ви розповісте про нього іншим. До зустрічі незабаром. Команда SwiTap Games. Ахерен. Я хоч не фанат вот таких ігор з пошуками аномалій, бо трошки це не моє, але гра мене налякала і не раз тримала в напрузі. Мені сподобалося, і я буду чекати виходу. Чесно, я додам в вішліст і буду чекати виходу, оскільки дійсно зацікавив проект. Тому не забувайте підтримувати розробників, а також ставити вподобайки і просувати україномовний контент. А з вами був Влад. До нових зустрічей, до нових проходжень і до нових серій. І всім пока.